Сьогодні депутатам Закарпатської обласної ради, які зібралися на друге пленарне засідання п'ятої сесії сьомого скликання, настрій піднімали діячі мистецтв. Їхня поява біля входу в сесійну залу мала серйозне підґрунтя – відзначення Дня місцевого самоврядування. На початку ж засідання депутати вшанували хвилиною мовчання загиблого бійця 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Михайла Покидченка, який поліг на сході України. Загалом, як зауважив голова Ради Михайло Рівіс, за час проведення АТО життя втратили 80 закарпатців. Зареєструвалися в залі 56 депутатів. Їхні картки, за поодинокими виключеннями, працювали протягом усього засідання. Щодо результативності, сьогоднішнє засідання не поступалося попереднім. Депутати розглянули понад два десятка питань, що були заплановані раніше, а також внесених за пропозиціями депутатів. Більшість із них стосувалися змін до бюджету, зокрема перерозподілу коштів обласної казни, бо ж вони повинні бути використані до 25 грудня. Депутати спрямували більше 10 запитів, а також звернень до різних гілок центральної влади. Серед пріоритетних – про продовження дії мораторію необробленої деревини, з чим звернулися до Верховної Ради України та парламенту, а також Міністерству освіти адресовано із звернення про врахування в процесі реформування освітньої галузі інтересів національних меншин, які здобувають освіту рідною мовою. Майже одноголосно прийнято звернення до правоохоронних органів щодо посилення уваги і профілактики неконтрольованого обігу наркотичних засобів. Найактивнішим депутатам було вручено нагороди, почесні грамоти за сумлінну працю.
Почесною грамотою обласної ради нагородити Нусера Ернеста Ернестовича, депутата обласної ради 3-го, 4-го, 6-го, 7-го скликань.
На тій самій піднесеній хвилі в атріумі відбувся концерт, в якому свою майстерність продемонстрували учні Ужгородського музичного училища, Ужгородського коледжу культури та мистецтв, солісти обласної філармонії.